Ну він також буде механік. Тобто у нас одні механіки. Вони, скоріше за все, що всі були механіками. Всі три. Е, Тепер ми механічні якісь. То автомеханіки, ці будуть, будуть механіками. Ну нічого, нехай будуть. В принципі, якщо зараз там ще ж дві є, їм дать ті, які потрібно. По медицині зараз я, в принципі, також, напевно, одразу видно. Оп, молодець. Ну це вже, це вже Грег, це профі. Грег це профі. Все. І можете відпочивати. Зараз я тобі поставлю. Напевно, в мене скрафченого немає. О. Якраз те, що нам потрібно. Для тебе, до речі. Я зараз тебе спробую врятувати. дев'ять хвилин. Да, якраз, в принципі, йому треба. Ну.